Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді клавіатура Dark Project One вісімдесят сім Fuji. Клавіатура оснащена механічними перемикачами G три M S Sapphire, попередньо змащеними мастилом Kairox, але, на жаль, без підтримки HotSwap. Також присутня керована підсвітка R G B з підсвічуванням кирилиці, це великий плюс. Кейкапи встановлені з O B S пластику, але подвійного лиття. Форм-фактор клавіатури вісімдесят сім відсотків. Кабель один і вісім метра, без можливості від'єднання. На нижній частині присутні ніжки від ковзання по столу, але лише два види положення.